Це звітна виставка по роботам 2015 року. Вони виставлені тут не тільки малювання, те, що проходило у нас, а й гончарні вироби. Хлопці прийшли, вони зможуть свої вироби забрати додому, розказати, як їм було, і представлення нового проєкту, верніше напрямку проєкту «Соціальна адаптація бійців». Це те, що ми будемо робити в 2016 році. Це буде програма «Go Micro», крок вперед, створення мікробізнесу. Це буде розповідь, верніше, це будуть тренінги більше про те, яким чином і що треба робити для того, як в цьому світі вижити. Всі полотна продаються, всі ми будемо продавати або дарувати школам, в яких вчилися хлопці, музеям будемо дарувати. Якщо будуть люди, які будуть зацікавлені купити їх, ми їх, звичайно, продамо.
Просто, ну як снігурі, просто нам, ну якби роздали картини, там же ми не вибирали, ну кому щось попало малювати, ну почали малювати. Ну, там, це олівцем там треба було вводити, там така спеціальна фарба. Ну, спочатку не вийшло, тому що воно в мене все розпливалося. Але оце, що в мене не вийшло, воно якби створило такі своєрідні кольори. Ну там не так, там взагалі має бути небо синє суто, а воно в мене так все вийшло дуже гарно. Сам не розумію, але вийшло. Я б хотів би назвати це сім'єю, от, якби цю картину. Воно якби сім'я, всі снігурі в кучі. От.
Знаючи особливості і значення кольорів, ми бачимо тут і велику тривогу, і страх, якщо можна так сказати, і гнів, і агресію, якщо хочете. Да? Тому це для мене не просто малюнки. Да? Тобто ми в деякій мірі ми бачимо відображення тих думок, тих переживань хлопців, і видно, що ці <laughs> враження їхні були надзвичайно емоційні і складні.